Друзі, усім алоха! У нас сьогодні трошечки аномальний день в Національній баскетбольній асоціації. Ветерани, старикани грають на топовому рівні в Бостоні. Дончич грає в захисті, тому затягувати не буду. Всім смачного і погнали! Оклахома Сіті Тандер проти Даллас Маверікс. Рахунок в серії два два. Оклахома сьогодні грає вдома, тому перед своїми вболівальниками Тандер сьогодні намагаються вдарити першими. Ще й хороша скидка на Айзею Джо у кут. Айзея сьогодні виходить у стартовій п'ятірці замість Джоша Гіді. В результаті подивимось, чи вдасться сьогодні свій результат. Ось і Шей вже набирає свої регулярні очки. Обіграє дуже легко на дузі Деніела Гефорда вісім два. На початку невеличке раннє лідерство є для Тандер. Лука Дончич відповідає класною передачкою на Дерека Джонса Джуніора. Далі Лука складнючий флоутер відправляє. Сподівався на фол, але його не свиснули. Ну і подивіться, коли Дончич перестає нарешті плакатись арбітрам про свистки, а просто починає грати в баскетбол, у нього починає все виходити. Ще одна чудова передачка на Дерека, який не тільки набирає п'ятнадцять очок вже перед перервою, але й показує неперевершений захист. Через нього сьогодні гравці Оклахоми не влучили жодного кидочку, жоднісінького. Тим не менш, гравці Окли знають, що робити проти інших захисників. Лу Дорт скорочує до мінус двох відставання своєї команди, допоки знову за справу не береться Лука Дончич. Яка шикарна передачка на Дерека Лайвлі. Але це не найкрасивіша. Ось подивіться зі своєї половини. Вау, ще крутіша передача. Лука бачить абсолютно все на майданчику і може віддати будь-який асист. Ось вам черговий доказ на Дерека Джонса Джуніора. Даллас вже на плюс дванадцять попереду. Далі Дончич і сам береться влучати. Так, нарешті він сьогодні атакує з хорошим відсотком. Влучає п'ять із одинадцяти триочкових. І не забувайте, що все це чувак робить травмованим. З іншої сторони, Шей Гілджес Олександр розуміє, що можна так дійти до критичної точки, не дає розгулятись Далласу. Далі Джей Даб, подивіться, як смачно гатить згори через Гефорда. Але він набирає сьогодні всього лише дванадцять очок для своєї команди. З іншої ж сторони, у Дончича було трошки більше допомоги. Пі Джей Вашингтон, як завжди, шикарний, десять очок і десять підбирань, дабл-дабл. Далі Дерек Лайвлі також назбирав підбирань, у нього також дабл-дабл, передачка на Дончича, який продовжує влучати навіть з наддальньої дистанції. Лука сьогодні робить трипл-дабл, тридцять одне очко, десять підбирань, одинадцять асистів. І у нас із вами вже кінцівка третьої чверті. Даллас все так само на двозначній перевазі. Тому Шей розуміє, що треба вмикатись, і треба вмикатись на повну, заряджати своїх партнерів.
Він набирає сьогодні тридцятку, плюс шість підбирань, плюс вісім асистів. Лу Дорт починає також оживляти свою команду. І всього лише мінус дев'ять для Оклахоми. Чет Холмгрен у проході. Вау, яким блискавичним данком робить всього лише мінус сім. І часу у Тандер ще купа, щоб відігратися, але Дончич, чергова шикарна передачка на Піджея Вашингтона. Знову перевага більше десяти очок. Дончич, знову передачка на Дерека Джонса Джуніора, у якого сьогодні дев'ятнадцять поінтів, всього лише два промахи, це його рекорд кар'єри у плей-офф. І тільки, здавалось, Оклахома спроможна на ще один ривочок, класно відіграли в захисті, але Лука Дончич виписує блокшота Шею у транзиції. Вау, такого точно ніхто не чекав. Таким чином, рахунок серії три два на користь Далласа, і ця серія знову їде до Вісконсину. Sorry, sorry за вчорашній Вісконсин, звісно, ні, серія їде до Оклахоми. Слухай, звісно, що тридцятиочковий трипл-дабл це дуже круто, але наскільки тобі сподобалось заблокувати Шею у цій транзиції? Дуже сподобалось. Я наступного року розраховую на захисну збірну All N B A. Е, ні, насправді мені здається, що у нього просто е, трішки м'яч вислизнув із руки і таким чином вийшов блокшот. Окей, далі відповідь Дончича на те, що Чарльз Барклі сказав, що Оклахома сьогодні винесе Даллас. Я не знаю, що сказати. Я, до речі, люблю це шоу, люблю цих чотирьох чуваків, я постійно їх дивлюсь. Може, нехай наступного разу так само скаже, і може це нам допоможе виграти? Не знаю, що ще сказати. Передавайте всім чотирьом вітання. Там ще й Дреймонд сьогодні. Йому також від мене вітання. Слухай, ця арена в Оклахомі тебе в лапках вже дуже полюбила. Наскільки тобі сподобалось сьогодні змусити цих вболівальників затихнути? Ой, дуже круто, я це обожнюю. І я ще хотів почути сьогодні Лука відстій. Мене це заводить, це навіть краще. Гей, бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. З мене класні подарунки, які ви бачите на екрані, з вас донати, всі умови у дописі. Щоб задонатити, скануйте ку ар-код. Бостон Селтікс проти Клівленд Кевалірс у Тіді Гардені. Давайте перед матчем на секундочку поспілкуємось із Джейсоном Тейтумом. Скажи баскетбольну пораду, яку ти ніколи не забудеш, і хто тобі її дав. Одну пораду? А... Коли я був малим, мені мама завжди казала: вийди на майданчик і грай в задоволення. Так ось вона досі мені нагадує виходити і грати в задоволення. Ми ж з вами, друзі, переносимось на баскетбольний майданчик, де для Кевалірс сьогодні просто справжнє випробовування, тому що окрім Мічела, сьогодні так відсутній Джаред Аллен, так ще й відсутній Каріс Лаверт. Просто колосальні кадрові проблеми у Кевс, ну і Бостон, звісно, намагається цим користуватись з самих перших хвилин, вони вже на плюс три попереду, далі Дерік Уайт у проході робить плюс п'ять, але Клівленд вирішили сьогодні Бостону відповідати їх же зброєю, а саме вони дуже пристойно атакують із-за дуги.
Ось, наприклад, Макс Струс здалеку вже зрівнює рахунок. У Макса сьогодні дванадцять очок, сім підбирань, дев'ять асистів. Далі з лави запасних ще й виходить Маркус Моріс і не тільки дає хороший буст в атаці, а й те, що американці називають toughness, ось цю жорсткість, ось цю ветеранську непоступливість. І Кевлерс вже попереду у другій чверті, нічого собі. Звісно, що у Бостона є на це відповідь, і хто у них відповідає? Також ветеран Ел Хорфорд. Подивіться, що робить у свої тридцять сім років. Чувак сьогодні просто всюди, і в нападі, і в захисті. Ось подивіться, відпрацьовує на своїй стороні майданчика. Браун передачка на Тейтума, і Тейтум згори каже: "Клівленд, this is for you!" Тейтум, до речі, також сьогодні в повному порядку. Бостон вже попереду на плюс чотири, Джей Ті проти Гарланда, easy, трьошка зі степбека залітає. Єдине, що в цьому епізоді Тейтум вимагав, звісно, фол, арбітр цього не свиснув. І ось за це, подивіться, ось за цю відмашку Джей Ті сьогодні отримав технічне зауваження. Ну, досить спірне рішення, але Ел Хорфорд каже: так, чуваки, всі заспокоїлись, граємо далі. І Тейтум продовжує грати далі у третій чверті, робить перехоплення, легкі очки набирає у відриві. Далі знову Ел Хорфорд відпрацьовує на чужому щиті і знову дарує легкі очки для Джейсона Тейтума. Знову десять очок різниці, але Клівленд все ще не здається. Еван Моблі сьогодні видає просто найкращий матч у плей-офф у кар'єрі. тридцять три очки, шістдесят три відсотки з поля. Далі Маркус Моріс все ніяк не вгамується. двадцять п'ять очок з лави запасних, п'ять із шести триочкових. І вони навіть скорочують до мінус трьох у четвертій чверті, але Дерек Вайт у відповідь кладе свою трьоху, у нього вісімнадцять. Далі Ел Хорфорд знову запускає здалеку. Якраз купа влучних триочкових і підбирання на чужому – це те, що дає кельтам сьогодні лідерство. Далі відмічаємо Джейсона Тейтума, який з дальньої дистанції вже робить плюс чотирнадцять, у Тейтума сьогодні двадцять п'ять, плюс десять підбирань, плюс дев'ять результативних передач, майже трипл-дабл. Ось якраз від нього чергова передачка на Холідея, у якого тринадцять поінтів. Ну і, звісно, крапку в цій зустрічі ставить ніхто інший, як Ел Хорфорд, який сьогодні набирає двадцять два, п'ятнадцять підбирань, п'ять асистів. І такі цифри у плей-офф в такому віці набирали тільки він, Леброн Джеймс та Карім Абдул-Джабар. Ого, які особистості! Ну а Бостон таким чином втретє поспіль у фіналі Східної конференції чекає свого опонента, яким стане або Індіана, або Нью-Йорк. А Клівленд тим часом вирішує, що їм робити із тренером Бікерстафом та Донованом Мітчеллом, який, подивіться, в кінцівці цього матчу пішов і обійняв кожного свого партнера по команді. Так наче як вже з ними прощається, але будемо слідкувати за подальшими новинами, а поки на прес-конференцію, де ділиться своїми враженнями Джо Мацула.
Ви знаєте, перемагати хоче кожен, доки реально не настає час перемагати. Бо треба зібратись і робити лайно, яке не хочеться робити. Тому віддаю належне своїм пацанам, вони це роблять стабільно. І ми маємо продовжувати це робити, тому що кожна гра, кожна серія буде різною. Різні матчапи, різні склади. Тому ми маємо це робити, команда це зробила, віддаю їм належне. Друзі, якщо ви пам'ятаєте ще, хто такий ЛОНЗО БОЛ, то від цього захисника Чикаго є певні новини.
We're always doing our, our weekly updates on uh, Zo, your injury.
Як завжди, почнемо із нашого такого тижневого апдейта по твоїй травмі.
How you feeling? How close to a hundred percent do you feel?
Зо, як ти думаєш, наскільки ти близький до ста відсотків?
How's progress going with rehab?
It's coming along, bro.
Звісно, я ще не готовий на повну, але кожного тижня стає краще, і це зараз все, що потрібно.
Week by week, improving. I mean, that's all I can ask for. It's still not where I want it to be.
Якщо брати зі ста, то я готовий десь на сімдесят відсотків, типу можу грати, але я все ще прогресую, попереду ще ціле літо, тому з впевненістю дивимось у майбутнє.
If I'm a hundred, I'll probably say about seventy. I can play, but still get better, I feel like. So, um, still got a long summer ahead of me, but definitely looking forward to the future.
До речі, найкращий український телеграм-канал про ен бі ей вас чекає за посиланням у дописі, раджу туди заглянути. Ну і на цьому я дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Ви дуже допомагаєте не втрачати мотивацію, роблячи відео щодня. Хто хоче доєднатись, посилання вас чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па.